Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, у якій ми показуємо вам, як довго, старанно та віддано доводиться працювати українському можновладцю, скільки часу та зусиль він витрачає, щоб ви всі скинулись йому грошима і навіть про це не здогадувались.
Підвальне приміщення звичайного житлового будинку. Ось тут знаходиться компанія із статутним капіталом понад тридцять мільйонів гривень.
Як подарувати дяді, дуже багатому дяді, землю на двісті мільйонів, річний бюджет міста?
Потім ці люди в один день в одного нотаріуса продають дані земельні ділянки ТОВ «Інтерпрофіт».
Диво дивне, або як броварська влада сама себе обікрала.
Там будуть і кімнати для персоналу, і тепла підлога з підігрівом для левів.
Луцькі ведмеді мають шанс потрапити до Європи, не виїздячи зі свого зоопарку. Його відремонтують коштом Євросоюзу.
Марфуся, Марфочка,
Але тварини не здогадуються, тендер на ремонт зоопарка провели зовсім не по-європейськи.
Не чекаючи на решту України, Луцький зоопарк одноосібно почав свою особисту інтеграцію до Європи. Лучани отримали понад мільйон євро від Європейського Союзу на те, щоб леви і ведмеді, а також працівники і відвідувачі зоопарку нарешті мали доступ до води і каналізації. І хоча гроші європейські, використовують їх цілком по-українськи. На першому ж тендері виявилось, щоб його виграти, зовсім не обов'язково запропонувати найнижчу ціну.
Марфуся, Марфочка.
Дика свиня Марфа є свідком останніх місяців існування старого дореформеного Луцького зоопарку. А за якихось півтора роки може статися, що таким свиням тут буде навіть якось морально некомфортно, адже усе довкола буде як в європейських зоопарках.
Це буде повністю реконструкція двох великих об'єктів. Це реконструкція ведмежого містечка і містечка для левів. Другий етап реконструкції буде включати в себе всі комунікації, це проведення, прокладання водопроводу до зоопарку, тому що наразі зараз немає такого, також каналізації, проведення повністю осві-, повністю освітлення, прокладання пішохідних доріжок. Дуже цікаве буде реконструйоване містечко для левів тим, що експозицію відвідувачі зможуть, зможуть і спостерігати в зимову пору року.
Майже п'ятнадцять мільйонів на зоопарк дає Європейський Союз в рамках програми прикордонного співробітництва. Ще сім мільйонів знайдуть у місцевому бюджеті. Справа гарна. Масштабні роботи розпочнуться уже ось-ось. Єдина неприємність – звинувачення в упередженості проведення тендера.
Розумієте, В Луцьку є дуже багато будівельних організацій, але ж щось вони не у- не участвували, розумієте?
Віктор Лось, директор будівельної фірми, нарікає, попри перемоги у двох десятках тендерів, цього разу його будівельникам не допомогла навіть найнижча ціна.
Я думаю, що підставою відхилення нашої пропозиції було, е, взагалі ми були небажаним е, учасником е, в даних торгах. Були підняті всі резерви, да, щоб нас викинути з тендера. Шукалися різні причини. Ну, е, скажімо, до наших документів, які стосуються тендера по зоопарку, не було ніяких претензій.
Отже, на тендер виконавчого комітету Луцької міськради прийшло три компанії. Пересувна механізована колона номер дев'ятнадцять запропонувала виконати роботи за двадцять три мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Луцьксантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість за двадцять один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч. І Рембудуправління вишків А Т за вісімнадцять мільйонів сімсот вісімдесят одну тисячу. Але оцю найдешевшу вісімнадцятимільйонну пропозицію члени конкурсного комітету відхилили. І переможцем торгів став Луцьксантехмонтаж. Його керівник каже, що перемогу заслужив.
Самі більші компанії за... У мене колектив сьогодні біля сімсот чоловік.
Усі звинувачення у наближеності до влади, що могла схилити тендерну комісію на його бік, пан Чорнуха відкидає.
Так от звинувачують, що я там член виконкому, в общем, я не член тендерної комісії. Із членів виконкому в тендерній комісії, по-моєму, один чоловік. Все рівно, я вже не перше скликання член виконкому. Я і в дев'яносто четвертих роках був, і депутатом, але, <clears throat> але, скажімо так, це все рівно, що не йти не займатися громадською роботою на користь Луцької громади, значить, що перед якийсь буде тендер.
Власне, і Луцький міськвиконком особливо не переймається тим фактом, що замовив роботу у члена цього ж виконкому.
Ні, я не вбачаю в цьому конфлікту інтересів, тому що ми все-таки маємо бажання і дуже хочемо, щоб цей проект був реалізований. Це дуже важливо для міста, тому що це і, і сума коштів інвестицій досить таки, ну, приваблива і цікава для міста.
Наші гроші звернулися до закордонного спонсора. Представник секретаріату програми транскордонного співробітництва повідомив, польська сторона таки має намір розібратися, чи правильно обрали переможця.
Ми збираємо роз'яснення і документи від зацікавлених у даному тендері сторін. Оцінка коректності проведення тендеру буде визначена після закінчення усіх уточнюючих процедур. Термін закінчення уточнюючого провадження залежить від отриманих роз'яснень і документів.
Часом свиня Марфа терпляче чекає, коли ж і вона нарешті заживе по-європейськи, без липових тендерів та іржавих ґрат у вольєрі.
Земельний скандал під Києвом взагалі не дивина. Але цього разу спритні ділки вирішили отримати майже сотню гектарів дорогоцінних земель, прикриваючись ім'ям всесвітньо відомої транснаціональної медичної корпорації. Виявилось, що дуже легко одурити депутатів міської ради, пообіцявши їм поле чудес на дев'яносто гектарів. А депутати і раді обдуритися. Проте, як маскування під надмасштабний європейський бізнес дозволяє українським ділкам урвати собі ласі шматки, та про те, хто ж все-таки насправді прокрутив оборудку, за яку дісталось німецьким фармацевтам. Дивіться у наступному сюжеті.
Ось це стратегічний запас міста Бровари, землі колись стратегічного, але вже збанкрутілого держпідприємства «Радіопередавальний центр». Ринкова вартість цих дев'яноста шести гектарів складає щонайменше двісті мільйонів гривень. Але бюджет недоотримує ці гроші, бо землю віддали банально задарма.
Так це місце виглядає на карті Гугла. Чверть століття тому тут була розміщена вежа для перешкоджання радіосигналу, яка не давала киянам слухати ворожі голоси. Тепер тут безлад і порожнеча, якою хтось і скористався. Адже це жирний шматок дорогої землі на околиці Броварів, у серці найбагатшої області – Київщини. Міська влада землю у держпідприємства забрала, нібито через величезні борги за податок. Причому землю забрали з дозволу керівництва радіопередавального центру.
Ее нельзя выставить на аукцион местному совету. Они, да, они как местная громада, они э, запланировали себе развитие этой территории.
Угу.
Но э, эта территория э, уже пятьдесят лет не приносит местному совету, сто гектаров, да, не приносит ни копейки.
Угу.
Хоча Бровари далеко не найбагатше місто України, місцева влада не знайшла кращого вирішення, ніж віддати цю землю безкоштовно сорока восьми невідомим особам. Хто ці люди і чому саме вони отримали такий подарунок, місцева влада нам не повідомила. Можливо, вони тут, серед цих броварчан, а можливо, це були безхатченки. Невідомо. Незрозуміло, як вони дізналися про роздачу гектарів.
Як сорок вісім людей дізналися про існування там буквально в період там п'ять, шість, сім діб, як вони дізналися про те, що в місті Бровари з'явилося дев'яносто п'ять гектар земель для ведення особистого селянського.
А далі відбулись взагалі неймовірні події. Ці сорок вісім нібито різних людей отриману землю продали. До того ж, одночасно.
Потім ці люди в один день в одного нотаріуса продають дані земельні ділянки ТОВ «Інтерпрофіт», і тоді ТОВ «Інтерпрофіт» уже являється законним володільцем даних земельних ділянок.
І уже за кілька місяців ця ділянка землі виглядала ось так. Це карта державного кадастру, п'ять шматків землі і ніяких згадок про сорок вісім ділянок.
Восени на позачерговій сесії міськради мер Броварів Ігор Сапожко виносить проект рішення про зміну статусу цих гектарів з сільгоспземель на промислові. Так, ТОВ компанія «Інтерпрофіт» змінює цільове призначення землі. Після голосування ми йдемо до міського голови Броварів, аби дізнатися, яка його реакція на звинувачення, ніби він особисто лобіював земельне питання для комерційної організації. Та Ігор Сапожко просто ховається від наших питань у себе в кабінеті.
Нема що сказати. Ви особисто піднімали це питання.
Отже, цільове призначення земель змінено. Можливо, це зроблено дійсно з добрими намірами. І Бровари лише виграють від цього. Виявляється, дійсно, міськрада переконує, на цих гектарах компанія «Інтерпрофіт» збирається будувати логістичний центр, холодильні склади і фармзавод для відомої у світі корпорації Bayer ей джі. А це ж робочі місця і податки. Одна лише проблема. У компанії Bayer про цей прекрасний план нічого не знають. Вони офіційно заявляють, що не мають ніякого відношення до цього проекту, не планують будівництва фармацевтичного заводу на території України.
Мы не имели никаких взаимоотношений с компанией «Интерпрофит». Соответственно, мы не уполномочивали эту компанию э, представлять наши интересы от строительства. В своем заявлении мы пишем, что никакого строительства на территории Украины мы не планируем.
Добрий день, а мені потрібен Фірсов Олександр Андрійович, компанія «Інтерпрофіт».
Усе це спонукає наші гроші дізнатися більше про таємничу компанію «Інтерпрофіт», що отримала майже сто гектарів у Броварах. Ми вирушаємо за місцем її юридичної реєстрації у Києві на вулицю Філатова, десять А. На цей момент ми знаємо, що це не бідна фірма.
Підвальне приміщення звичайного житлового будинку. Ось тут знаходиться компанія із статутним капіталом понад тридцять мільйонів гривень.
Проте ані директора, ані будь-кого з керівництва «Інтерпрофіту» у офісі підвалі не було.
А це тут знаходиться офіс компанії «Інтерпрофіт»?
Да. Мы по доверенности просто принимаем почту. В отсутствие руководства.
Тоді ми телефонуємо на мобільний номер, який вказано при реєстрації фірми, аби з'ясувати ситуацію і поговорити із директором та засновником Олександром Фірсовим.
Я прізвище, в принципі, не знаю. А ви не скажете, хто ви і що він
А це директор вашої компанії. Компанія «Інтерпрофіт».
Правильно, була компанія, вже продана.
Ще раз вибачте.
Компанія продана.
Працівники за довіреністю здивувалися інформації про продаж і розповіли, що сам директор Фірсов сюди заходить, але не буває постійно.
Да, это номер директора. Вам сказали, что никого нет?
Где директор? Он приезжает сюда каждый день, то есть он тут бывает. А где находятся остальные там сотрудники, я не в курсе.
Не отримавши зрозумілої відповіді, ми пригадуємо іще один факт, що може привідкрити ситуацію. На позачерговій сесії цей проект майбутнього будівництва чомусь презентує представник не ТОВ компанії «Інтерпрофіт», а іншої «Техенерготрейд». Це Жанна Денисова.
Мене звуть Денисова Жанна Дмитрівна, я технічний керівник групи компаній «Техенерготрейд».
Жанна Денисова, номер телефону якої ми знайшли на сайті Київської облдержадміністрації, спочатку погодилась на інтерв'ю, але потім чомусь відмовилась.
Я думаю, що у нас не вийде поспілкуватися. Я не займаюся цим проектом взагалі. Була присутня, так. На цьому ми е, все, на цьому все закінчено. Е, я не надаю ніякої інформації з цього приводу.
Тоді ми знову звертаємось до документів. Виявляється, колишній директор Техенерготрейда, де якраз працює Жанна Денисова, є одним із засновників компанії «Інтерпрофіту». Це Володимир Тимошенко, а володіє Техенерготрейдом відомий бізнесмен Віктор Поліщук, якому належить торговий центр «Гулівер» у самому центрі Києва і мережа супермаркетів «Технополіс» та «Ельдорадо».
Зараз ми знаходимося біля торгівельного центру «Гулівер» бізнесмена Віктора Поліщука, якому належить компанія «Техенерготрейд». Тож ми хочемо спитатися, яке відношення його фірма має до земельної оборудки у місті Бровари.
Його офіс розташований саме тут. Про можливу причетність Віктора Поліщука до земельної оборудки говорить і те, що двох із чотирьох засновників компанії «Інтерпрофіт» пов'язують з його бізнесом. Але усі наші питання краще поставити особисто підприємцю, щоб він сам розповів, як усе є насправді.
Добрий день. А тут знаходиться ТОВ «Техенерготрейд» компанія.
Ще кілька днів тому ми написали листа прес-секретареві пана Поліщука, журналістці Олені Березовській. Так, це саме та двадцятип'ятирічна красуня Олена Березовська, котра називає своїм особистим другом Віктора Януковича. Серед її друзів є і Дмитро Табачник. Не отримавши відповіді, ми прийшли до неї і до пана Поліщука самі. Ми чекаємо на неї у вестибюлі центру «Гулівер», однак пані Олена вирішила до нас не виходити.
Она не дает никаких комментариев и контактов тоже. То есть я, к сожалению, не знаю.
Тобто, ще раз,
Она не дает никаких комментариев и контактов тоже.
Березовська відмовилася коментувати ситуацію.
Да, к сожалению, извините, но я больше не
Звичайно, і Віктор Поліщук теж з нами говорити не захотів. Тим часом, за словами депутата Броварської міськради Романа Сімутіна, від сумнівного рішення місцевих депутатів бюджет міста втратив майже двісті мільйонів гривень.
Середня десь приблизно орієнтовна вартість даних земельних ділянок, ну, можна сказати, однієї дев'яносто шість гектарів, складає близько двохсот п'ятдесяти мільйонів, тому що і це річний бюджет міста Бровари.
Отже, навряд чи на цій землі з'явиться новий фармзавод найближчим часом, як це стверджує міськрада. Єдине, що залишається незрозумілим, для чого у цю темну історію втягнули міжнародну компанію «Байер».
Черговий антирейтинг від наших грошей. За допомогою інформації Генеральної прокуратури України ми склали список найбільших випадків неправомірної вигоди. Саме так майже лагідно тепер називається звичайний хабар. Звісно, ми не претендуємо на всеосяжну об'єктивність. По-перше, рік іще не скінчився, а по-друге, у ГПУ навряд чи розглядали всіх корупціонерів. В них же вистачає своїх рідних.
Отже, на п'ятому місці Чернівецька область, Сторожинецький район, Кам'янська сільрада, де її голова вимагав від підприємця один мільйон шістдесят тисяч гривень за оренду ставка на сорок дев'ять років. Четверту сходинку обіймає Одещина, де звинувачено арбітражного керуючого. Однак злочин, в якого його звинувачують, мав місце на Рівненщині, у Володимирецькому районі. Там розпорядник майна вимагав один мільйон двісті тисяч гривень за дозвіл працювати ще один сезон збанкрутілій базі відпочинку. Третє місце рейтингу, ставки збільшуються, і сам хабар зафіксовано в Криму. У Сакському районі ес ем те Новофедорівський селищний голова і депутат сільради вимагали за землю не багато, не мало один мільйон вісімсот тисяч гривень. На другому місці в цьому нескромному рейтингу столиця. Тут на вулиці Раїси Окіпної, два член правління ПРАТ «Укрпрофтур» вимагав від підприємця майже два з половиною мільйони гривень за оренду території автобази. І нарешті переможець, котрий отримав найбільший хабар і може отримати найбільший термін. Це знову Київ, де арбітражний керуючий вимагав понад п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень від представника одного ТОВ за приховання порушень під час банкрутства. І, до речі, триста тисяч доларів уже з цієї суми він навіть отримав.
Це не всі крадіжки цього тижня, але це все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка точно знає, що найбільші гроші крадуть на найнудніших темах. До зустрічі!